А ви сказали, що вірите в ceasefire на осінь, там, умовний жовтень. Які в нас можуть бути індикатори, які вказують на те, що це дійсно йде до припинення вогню?
Це, ну, з моєї точки зору, це зараз підсилення постачання озброєнь з боку США, ну там проданих. Да? Зараз, ну, вроді є такі, в 320 мільйонів вони готують два пакети, на 110 дали вже. Тобто підсилення України не тільки ППО, а показати Путіну, що у нас є чим воювати. Раз. Далі все-таки введення пакету санкцій скоординовано, для мене важливо, Європою і США. І це дуже важливо, щоб був такий пакет, і побачимо, як це буде рухатися. І третє – це зустріч між президентом США і лідером КНР. Тобто це перша, ну, така зустріч, яка має запустити далі всі інші процеси. І, ну, і, очевидно, ну, це головні фактори. Якісь внутрішні, я не хочу навіть загадувати внутрішні фактори, тому що я їх зараз дуже побоююсь. Я кажу, що нам треба осмислити одну річ, що права на помилку вже немає.